Європа вимагає від Російської Федерації звільнення кримчан. Зараз з нами на зв'язку буде Нарі Усенко, аналітикиня Центру прав людини «ZMINA», і ми будемо говорити про те, що днями Європейський парламент прийняв резолюцію, за якою вимагає від Російської Федерації звільнити бранців, які ув'язнені і перебувають в місцях несвободи на території Автономної Республіки Крим. Пані Нарія, я знаю, що ви з нами вже на зв'язку, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Можете більш ну, там, предметно сказати, що відбулося в Європарламенті і стосовно цієї революції? Подробиць більше додати.
Щодо резолюції, ми готували цю резолюцію з партнерськими правозахисними організаціями. Ця резолюція була про звільнення політичних в'язнів і приурочена до десяти років окупації Криму, що є досить символічним, оскільки за ці десять років Росія незаконно ув'язнила та надалі продовжує ув'язнювати усіх незгодних з окупацією. З огляду на всі ці злочини і порушення прав людини, тема Криму завжди була актуальною. Але, на жаль, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну перед нами постали нові виклики, і саму тему в контексті порушення прав людини та міжнародного гуманітарного права тримати в полі зору Крим стало вже набагато складніше. Але міжнародна спільнота і, зокрема, депутати Європарламенту, вони розуміють, що дотримання міжнародних домовленостей щодо українських окупованих територій є не менш важливим, і особливо щодо кейсів політичних в'язнів, яким необхідно, яких необхідно повернути додому. Тому ця резолюція, вона є одним з механізмів, який може працювати. Резолюція була підтримана чотириста сорок шістьма голосами, як ми знаємо, при цьому двадцять п'ять депутатів вони проголосували проти і п'ятдесят один утримались. Але більшість підтримали, і це, це головне для нас. Щодо самої резолюції, також до розробки тексту резолюції долучились експерти Центру прав людини «ZMINA», також це Кримсос і Кримський процес у співпраці з чеською, з чеською організацією «Несекнуті». третього-шостого грудня саме вони відвідали, відвідали Брюссель, де зустрічалися з депутатами Європарламенту, аби привернути увагу до проблем політв'язнів, політв'язнів вихідців з Криму та ситуації з правами людини на території Криму, на території тимчасово окупованого Криму. Я хотіла б ще також розказати саме про цих людей, цих політв'язнів, які також зазначені в резолюції.
Нарі, я просто е, хочу для наших глядачів зазначити, що це одна з небагатьох резолюцій Європейського парламенту, яка стосується не просто взагалі ситуації з правами людини в Крим, в Криму, але в ній зазначені персоналії, особистості. Це мешканці Криму Ірина Данилович, Тофік Абдулгазієв та Амета Сулейманова.
Так,
От якраз про них я дуже попрошу, пані Нарі, більш предметно розказати, як так сталося, що саме по цим людям прийнято рішення, чому саме вони внесені в цю резолюцію.
так, звичайно, я розкажу також про Ірину Данилович. Це журналістка та правозахисниця. Вона була викрадена у дві тисячі двадцять другому році російськими спецслужбами і засуджена до понад шести років позбавлення волі. Чому саме ось теж вона входить в цю резолюцію? Адже стан її здоров'я дуже погіршився і вимагає особливої уваги. Вона втратила слух на, після отиту вона втратила слух, потім вона також має проблеми з сердечними та головними болями, і у неї немає можливості доступу до того, щоб їй надавали вільно ліки, адже вся ця процедура, щоб отримати ліки, вона проходить, ну, такий жорсткий та довгий етап. І тому, якщо б їй надавали ліки своєчасно, то ми б могли б ці проблеми з її здоров'ям попередити. Тобто ми б могли не мати такі проблеми зі здоров'ям у Ірини Данилович. Так, це стосовно Ірини Данилович. Далі я скажу про Тофіка Абдулгазієва. Це в нас теж, чому він був занесений в цю резолюцію, адже він теж має дуже серйозні проблеми зі здоров'ям. Взагалі Тофік Абдулгазієв – це громадський активіст. Він був заарештований у дві тисячі дев'ятнадцятому році і засуджений до дванадцяти років позбавлення волі за безпідставними обвинуваченнями. В нього в березні дві тисячі двадцять четвертого року різко погіршився стан, через що його в критичному стані вивозили до тюремної лікарні, і вже там через два тижні він потрапив в реанімацію. Пізніше йому було діагностовано вісім хвороб, і деякі з цих захворювань, вони входять до переліку таких, які перешкоджають триманню під вартою відповідно до законодавства р Ф. В них є такий закон, який міг би його звільнити. Але навіть дивлячись на те, що сторона захисту багато разів скеровувала до суду клопотання з вимогою звільнити його, звільнити у зв'язку з хворобою, все ж таки сторона обвинувачення провела медичну експертизу, і у висновку вони вказали, що в Тофіка Абдулгазієва відсутні хвороби, які зазначені в переліку от цього, в переліку цього закону, який би його міг звільнити. І Амет Сулейманов – це журналіст, який висвітлював репресії проти кримських татар та був засуджений до дванадцяти років позбавлення волі. Це теж дуже ситуація зі здоров'ям, яка потребує термінової реакції. В нього з кожним днем погіршується стан його здоров'я, в нього проблеми з серцем. Крім того, крім того, що в нього є проблеми з серцем, він також ще страдає на високий тиск. І в нього також є проблеми з очами, що може призвести до сліпоти. Навіть після того, як політв'язень звернувся до тюремного начальника медичної частини, щоб дізнатися про терміни операції на серці, йому сказали, що він більше не стоїть у черзі на операцію на серце, і ну, тому це теж потребує реакції міжнародної спільноти і правозахисників. Також в Амета Сулейманова немає можливості нормально спілку... дзвонити своїй родині, лише він може листуватися. От така ситуація з трьома політв'язнями, які
Пані Нарі, пані Нарі, ми розуміємо, що перебування в місцях несвободи а, кримських татар і українців на території Автономної Республіки Крим, яка окупована з дві тисячі двадцять четвертого року, звичайно, нелюдські, плюс додається ще моральний, психологічний тиск, і тому, звичайно, ми подякуємо європейським парламентарям, які підтримали цю резолюцію з вимогою до Російської Федерації, щоб хоча б ці троє українських бранців були звільнені. До речі, я так розумію, що вони, якщо їх будуть звільнені, то Російська Федерація їх нам не передасть. І питання досить актуальне. Чи відомо на вашому центру прав людини «Зміна», скільки на території окупованої Автономної Республіки Крим перебуває українців в місцях несвободи? Чи всі вони обліковані? Чи з усіма з ними ви можете тримати зв'язок?
Щодо кількості, взагалі у російських місцях позбавлення волі перебуває понад двісті кримських політв'язнів, в тому числі це сто тридцять три кримських, кримських татар, шістдесят, біля шістдесят сім з них ті, ті, які потребують медичної допомоги, тобто вони мають серйозні проблеми зі здоров'ям. Але я зазначу, що ось точна кількість, ми не можемо сказати прям точну кількість, адже, наприклад, є ті, хто знаходиться на території тимчасово окупованого Криму, потім їх етапують далі. Тобто їх можуть там, спочатку вони знаходяться в СІЗО, потім вони етапуються далі, наприклад, там Ростовська, Ростов-на-Дону, і, і ще далі, далі від дому. Тому ця кількість, вона постійно змінюється. Тобто, умовно, там кожного дня вони можуть їх етапувати, але вже ми дізнаємось це там пізніше, коли політв'язень, він, він, наприклад, вже ну, на місці, на тому місці, де він має відбувати своє тюремне ув'язнення, і вже потім, якщо є така інформація, тобто там або з відкритих джерел ми бачимо, ми це моніторимо постійно, і от таким чином ну, кількість змінюється постійно. І друге ваше питання було з приводу...
Я, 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 нагад... да, я нагадаю, чи м, у разі, якщо буде виконана ця вимога Європарламенту, українці, ці троє людей, ці троє осіб будуть звільнені а, з тюрми російської, вони можуть поїхати з окупованої території, чи вони весь час будуть все одно перебувати під наглядом російських спецслужб?
Це вже це питання скоріш до керівництва р еф, чи планують вони взагалі виконувати цю резолюцію, але враховуючи той досвід, який ми вже маємо, те, що вони взагалі не виконують жодні резолюції, міжнародні домовленості, ну, тому сподіватись на це, мабуть, не варто. Але тим не менш, ми як правозахисна спільнота і взагалі міжнародна спільнота бачимо важливу підтримку дипломатів, що міжнародна спільнота таким чином вона намагається показати свою волю, показати свою політичну волю, що все-таки їм не все одно на ці порушення прав людини в окупації, і що ми робимо все можливе, що від нас залежить. Тобто це вже, да, як я і сказала, питання до керівництва р еф, тільки, тільки вони.
А, да, пані Нарі, у нас дуже мало часу залишається на коментарі, але хочу все ж таки запитати, чи сподіваєтесь ви, що цих трьох все-таки буде звільнено, тому що досить недавно українське суспільство було просто нажахане ситуацію, коли у полоні українська журналістка Вікторія Рощина померла саме від того, що їй своєчасно не надавалась медична допомога.
Звичайно, ми сподіваємось і зі свого боку робимо все можливе, і тому будемо очікувати на все ж таки на позитивний, позитивну дію цієї резолюції. Сподіваємось, що все ж таки вона буде дієва.
Скажіть, будь ласка, чи Європейський парламент вже звернувся до так званого уповноваження з прав людини Російської Федерації Тетяни Москалькової для того, щоб вручити їй цю резолюцію до виконання? Чи, чи відомо вам, чи є контакти з нею для того, щоб фактично, ну, хоч би подивилася в очі людям і відповіла на питання, коли будуть звільнені українські бранці?
О, на жаль, ще невідомо, адже от тільки прийняли. Зараз, ну, теж очікуємо на подальші реакції і зі сторони Європарламенту, і да, зі сторони теж уповноваженого прав людини.
Пані Нарія Усенко, членкиня і ем, правозахисниця Центру прав людини «Зміни» була з нами. Досить така хвилююча тема. Європейський парламент прийняв резолюцію, за якою вимагає у Російської Федерації звільнити українських бранців, які перебувають в місцях несвободи, в тюрмах на території Автономної Республіки Крим. Ці люди мають значні досить серйозні проблеми зі здоров'ям. Пані Нарі, я вам щиро вдячна за коментар. Обов'язково запрошую до нас у студію. Будемо сподіватися, що Російська Федерація виконає цю резолюцію Європарламенту, і ми досить скоро побачимо наших бранців на волі. І будемо сподіватися, що вони будуть на території України.